З понеділка почну нове життя. Скільки разів ти це собі повторював? І кожного разу понеділок приходив, а нічого не змінювалося. Але цього разу було інакше. Оксана прокинулася ще до будильника. Сонце тільки сходило, а вона вже відчувала легке хвилювання, як перед іспитом. Вона ввечері зібрала рюкзак, приготувала зручний одяг і навіть залишила на столі листівку з написом «Ти зможеш». Її рішення було простим і водночас складним – почати дбати про себе, не відкладати здоров'я, не жалітися на втому і не ховатися за виправданнями. Вона вийшла на ранкову пробіжку, хоча ще тиждень тому сміялася з подруги, яка так робить. Крок за кроком, вдих за вдихом, вона відчувала, як тіло ніби очищається від старих звичок. Думки ставали яснішими. Не обов'язково одразу все змінити, подумала вона. Достатньо робити маленькі кроки щодня. Вдома Оксана замість звичного солодкого чаю з печивом зварила собі вівсянку і увімкнула улюблену музику. І вперше за довгий час їй не хотілося тікати від себе. Той понеділок не став чарівною паличкою, але він став початком, початком нового життя, яке вона вже не відкладала з понеділка, бо воно почалося тут і зараз.